Не минуло й кількох днів, як на Прикарпаття повертається спека та задуха. Синоптики прогнозують більше 30 градусів тепла вдень та майже 20 вночі. Чого ще нам очікувати від погодних катаклізмів – далі в сюжеті. Сильна спека протримається до кінця робочого тижня та вже на вихідних їй на зміну прийде північний циклон з дощами та шквалами. Температура вдень коливатиметься від 19 до 24 градусів, кажуть у гідрометцентрі.
Найближчі 3 дні, 3 доби погоду Івано-Франківської області буде формувати антициклон. Його приземний центр зараз над Польщею, і він рухається в сторону України. Він буде поступово руйнуватися, але оці 3 дні будуть спекотними. Тобто на завтра ми вже очікуємо до 32-33 градусів. 11 і 12 число будуть найспекотнішими, там до 34 градусів буде прогрів денний.
Такі погодні умови відчутно впливають на здоров'я. В цей період кількість людей із скаргами на різні болячки збільшується в рази. І навіть ті, хто не має проблем із здоров'ям, часом можуть відчувати легкі запаморочення.
Що виникає, які найбільше патологія? Патологія вся. Тобто, якщо це у людини є високий тиск, то зрозуміло, що в такі періоди, з рахунок того, що дуже висока температура, людина втрачає багато рідини і виникає звуження судин, то в нього виникають гіпотонічні кризи. На фоні того йде згущення крові на фоні жари, і тоді виникають тромбози. Тромбози вже приводять до виникнення ішемії міокарда. Кількість інфарктів, інсультів збільшується в цей період.
Натомість франківці рятуються від спеки як можуть. Хтось користується кондиціонером, а хтось намагається проводити більше часу біля водойм.
Дякувати Богу, що тут є дуже гарна річка і біля води воно переноситься краще. І ще в мене будинок старий, він є архітектурна пам'ятка, там такі от стіни, і у хаті було 29, так що, дякувати Богу, <laughs> пережили.
Велосипедом їжджу, рятуюся. А так то нормально. Пристосований <laughs> до такої спеки. Служив в Туркменії, там було і 45 в тіні, так що на спеку нормально.
Як рятуємось? Ну, стараємось багато пити, не виходити на прямі сонячні промені, купатись при можливості.
Втім, медики радять протягом найближчих днів не виходити на вулицю в години найбільшої спеки та частіше звертатися до сімейних лікарів. Роман Стельмах, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».